Вітаю, одолюбчики! В цьому відео ми розглянемо як використовувати аналітичний облік для контролю над витратами та доходами за проєктом, відділом тощо Аналітичний облік надає можливість контролювати та керувати витратами та доходами, а також дозволяє аналізувати пробутковість різних напрямків. Наприклад, у Блум ми застосовуємо аналітичний облік для прогнозування бюджету та ухвалення обґрунтованих рішень. Погляньмо, як це працює в нашій базі даних. Спершу не забудьте активувати функцію аналітичного обліку. Для цього переходимо до налаштувань бухобліку в розділ конфігурація та шукаємо. «Аналітика» у нас вона вже активована. тепер перейдемо до аналітичних рахунків. Аналітичні рахунки можна додавати до проведень у журналі, щоб відстежувати окремі витрати та доходи. А аналітичні плани групують аналітичні рахунки у певну структуру. Ось наші рахунки, створимо аналітичний план. Натискаємо створити і назвемо його, наприклад, комунальні послуги. Рядок в підпорядкованості можна використовувати в разі необхідності у складній структурі аналітики. У рядку застосування за замовчування можна обрати не обов'язково, обов'язково чи недоступно. Це регулює для яких операцій план має бути застосований до записів у журналі. Встановимо його на «Необов'язково». Також його можна виділити кольоровим забарвленням. У деяких випадках може знадобитися застосувати розподіл як виняток на відміну від налаштування за замовчуванням. наприклад, у полі домен можна змінити правила застосування для певних типів записів, таких як рахунки від постачальників. Або ж лише для певних бухгалтерських рахунків, що починаються на вказаний префікс. також можна налаштувати, щоб правила застосування обмежувалися лише певною категорією товарів. Скажімо, можемо брати правила застосування обов'язково для рахунків постачальників, що починаються на обраний рахунок. Наприклад, -й. але ми цього робити не будемо, тому приберемо цей рядок. Тут є розумна кнопка Під план. Для чого вона? Правильно, ця кнопка під план дозволяє створювати структуру з головними та підпорядкованими аналітичними планами. Також є розумна кнопка аналітичних рахунків. За допомогою неї ми можемо створювати рахунки пов'язані з цим планом. Натискаємо створити та надаємо назву, наприклад, електроенергія. Тут можна обрати контакт, додати посилання або встановити іншу валюту за потреби, оскільки ми використовували розумну кнопку, поле аналітичного плану вже заповнене. створимо ще три рахунки для інтернету, газу та води тепер, щоб побачити, як працює розподіл аналітики, створімо рахунок постачальника. Натискаємо створити та обираємо постачальника Gенden та додаємо рядок з товаром газ. Для аналітичного розподілу обираємо комунальні послуги та аналітичний рахунок для газу. Встановимо 100% для цього рядка, оскільки вся сума має відображатися у цьому аналітичному рахунку. Тепер можемо створити нову модель аналітичного розподілу, яка автоматично застосовуватиме цей розподіл за визначеними критеріями. Залишимо постачальника та продукт, а інші критерії, такі як категорія партнера або префікс рахунку додавати, не будемо. Після збереження, коли ми створимо новий рядок з газом, аналітичний розподіл буде автоматично оновлений. Наступного разу коли створюватимемо рахунок постачальника для цього постачальника та продукту, уду автоматично встановить розподіл. Тепер видалимо зайвий рядок та додамо новий рядок для електроенергії. Встановивши значення 100% для цього рядка, встановлюємо дату інвойсу купівлі та підтверджуємо: зауважте, що на цьому етапі з'явиться повідомлення про помилку, якщо план обов'язковий, але аналітичний розподіл не додано. У випадку обов'язкового застосування сума аналітичного розподілу для одного рядка бухгалтерського запису повинна становити 100%. А якщо потрібно оновити кілька купівель або реалізацій, які вже підтверджені, це можливо? Так, але це неможливо зробити з самих інвойсів, оскільки після підтвердження їх оновити не можна. Але не хвилюйтеся, це можна зробити через журнал бухгалтерських записів, де є можливість масового редагування. Спершу згрупуємо записи за партнером, а потім шукатимемо лише рядки з рахунками витрат. Наприклад, відкриваємо постачальника інтернету, та поспіль призначаємо рахунок аналітичного плану комунальні послуги. В журналі бухгалтерського обліку є глобальний перегляд усіх аналітичних записів, де їх можна згрупувати за аналітичними планами, наприклад, за комунальними послугами. також їх можна аналізувати у режимі зведеної таблиці, щоб побачити оберти. Це все на сьогодні. Обов'язково перегляньте наше відео щодо управління бюджетом, щоб побачити, як аналітичні рахунки допомагають у фінансовому плануванні та прогнозуванні. Як завжди, щиро ваш та до зустрічі в наступному відео.